Вітаємо вас на першому міському телеканалі. Мене звуть Тетяна Косенко. Як завжди, в цей час зустрічаємося в цій студії для того, щоб поговорити на актуальні теми, як профілактувати деякі проблеми, пов'язані із здоров'ям, як зробити так, щоб не побачити новий діагноз у своїй картці чи у картці вашої дитини. Саме в консиліумі говоримо щотижня про це, і сьогоднішній день не виключення. Дві важливі теми. Одна пов'язана з народженням дітей, бо життя триває, інша з першою допомогою від травм, які несе із собою літо, яке вже на порозі. І перший гість вже в нашій студії. Привітаємося, ВІКТОР ШТЕГЕРАН, завідуючий відділенням патології вагітних та екстрагенітальної патології вагітних пологового будинку №5, лікар-акушер-гінеколог Центру первинної медико-санітарної допомоги №3, лікар УЗД. Вітаю вас, пане Вікторе, в нашій студії.
Доброго дня.
І ви знаєте, як і зазвичай, новини на початку нашої програми для телеглядачів, для вас, може, будуть також цікавими. Юнайтед 24 зібрали кошти для відбудови рентген-відділення Чернігівської міської лікарні. Минулого року медзаклад постраждав від ракетної атаки терористів. Відділення було практично повністю знищено, як ви бачите на своїх екранах. А зараз воно вже знов працює. Відновлені частково зруйновані капітальні стіни, залізобетонні перекриття, покрівля, труби. 90% інженерних комунікацій. Загалом медзаклад отримав майже 14 мільйонів гривень. Команда МОЗ дякує усім, хто підтримує медичний фронт та допомагає лікарям продовжувати рятувати життя. Тому що життя, як я й казала на початку, триває, і ми повинні, попри атаки росіян, встояти, повинні тримати фронт всюди. Ще одна новина. Медики продовжують відновлювати військових та цивільних, що постраждали від російської агресії. Подивіться на світлини. Це Артур. У свої 14 хлопець пережив окупацію рідного Херсону, але після звільнення, коли, здавалося б, все, терористи покинули місто, хлопець потрапив під артилерійський обстріл та отримав серйозні травми. Херсонські медики зробили все можливе, але врятувати руку вони не змогли. Артуру зробили ампутацію, але реабілітологи та психологи розпочали роботу з фізичного та морального відновлення і підготовку хлопця до протезування. Артур отримав високофункціональний протез руки з біонічною кистю. І сучасний протез, до речі, для хлопця виготовили саме в Україні. Зараз продовжується праця з хлопцем, але він вже може взяти яблуко та цукерки після перших днів тренувань, переставити стакан з водою, взяти коробок із сірниками, відірвати виноградину. Такі тренування для дитини. І ми бажаємо Артуру і таким діточкам, і людям, як він, найшвидшого одужання, адже це ціле життя після війни, після перемоги, яке чекає на них, і вони повинні бути просто рівноцінними членами нашого суспільства. Ну і ще одна гарна новина наостанок. За останній тиждень в міських пологових будинках Одеси з'явилися на світ 130 маленьких українців, 65 маленьких одеситів і 65 юних одеситок. У пологовому будинку номер 1 народилася трійня, і загалом за останній тиждень населення Одеси також поповнили ще дві пари двійнят. Усі міські пологові будинки Одеси в повному обсязі надають медичну допомогу вагітним, породіллям та новонародженим, і медичний персонал перебуває на своїх робочих місцях, як і всі наші лікарі. І от саме нагадаю про народження дітей, про породіль жінок при надії. Будемо говорити сьогодні з нашим гостем. Нагадаю, ВІКТОР ШТЕГЕРАН, завідуючий відділенням патології вагітних та екстрагенітальної патології вагітних пологового будинку номер 5, лікар-акушер-гінеколог Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 та лікар ультразвукової діагностики в нашій студії. Пане Вікторе, є привід, дуже така ще одна новина, яку ми можемо зараз озвучити нашим глядачам. Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 3 в Одесі став одним з перших, хто отримав новітній такий пакет від НСЗУ щодо ведення вагітності в амбулаторних умовах. Що це за пакет? Що це взагалі таке і чим ця новинка така цікава для наших глядачок?
Ще в 2011 році був виданий наказ Міністерства охорони здоров'я 417, який говорив про те, що вагітні можуть спостерігатися як сімейним лікарем, так і акушер-гінекологом. Але на той час це було дуже революційно, і так і в Україні так і залишилось спостереження вагітних в жіночих консультаціях акушер-гінекологами. Але тривав час, і завдяки реформі ведення вагітності та інші надання інших пакетних умов було запроваджено Національною службою здоров'я України, і там було прописані умови, за яких можуть спостерігати за вагітними той чи інший лікувальний заклад в Україні. І деякі регіони, наприклад, наскільки мені відомо, в Дніпрі, вони вже в більшості своїх спостерігають жінок в центрах сімейної медицини, де їх спостерігає як сімейний лікар, так і акушер-гінекологи.
От я пам'ятаю, ви знаєте, в нашій студії було багато гінекологів, які саме говорять, і взагалі інших лікарів, таких більш вузького профілю, які завжди казали, сімейним лікарям це ще зарано, їм не можна це довірити, бо вони ще некомпетентні. Про будь-яку таку хворобу чи стан ми говорили, і завжди, ну, звісно, коли людина займається все своє життя в вузькому профілі, вона має більше досвіду, більше знань. Але от саме вас спитаю, на практиці вже наші сімейні лікарі підтягнулися, вони можуть вже брати на себе таку відповідальність?
В центрі сімейної медицини номер 3 була впроваджена робота ще до підписання пакету ще минулого року. І протягом останніх 6 місяців, незважаючи на війну, було дуже проведено дуже потужну роботу підготовчу для того, щоб жінки могли спостерігатися в центрі сімейної медицини. І на сьогодні це спостереження дуплексне, тобто як сімейний лікар, так і акушер-гінеколог разом спостерігають за цією вагітною. І це такий симбіоз, де один доповнює другого, тому що знання в екстрагенітальній, тобто в патології, що стосується серця, нирок, там, печінки, у сімейного лікаря трохи більше.
Угу.
А що стосується перебігу вагітності, їх тонкощі ускладнень, то, звісно, акушер-гінеколог там більш потужний, і тому разом виходить значно краще.
От за останніми, до речі, даними, які мені довелося знайти, саме от безоплатні послуги за цим напрямом надають вже майже 700 лікарень в Україні, 24 з яких приватні. Ну, тобто різні можуть, я так зрозуміла, долучатися заклади медицини до спостереження за жінками при надії. Скажіть, будь ласка, що це за такий пакет, що туди входить, що може отримати вагітна, коли стає на облік?
Цей пакет, згідно <clears throat> вимог Національної служби здоров'я України, підрозуміває собі надання повної безоплатної для жінки, вагітної жінки, надання медичної допомоги, спостереження за перебігом її вагітності, виконання всіх необхідних аналізів, лабораторної діагностики, ультразвукової діагностики і таке інше, саме у цьому медичному закладі, який підписався на цей пакет. Тобто, якщо заклад говорить о тому, що він спроможний надавати цю медичну допомогу, то для жінки Весь пакет спостереження, він безоплатний. Від першого прийому знайомства з лікарем і до останнього прийому перед тим, як жінка піде до пологового будинку народжувати.
Тобто всі ці дослідження, ультразвукова діагностика, дослідження доплером, всі ці аналізи на сумісність.
Да, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, якщо якісь є порушення, там, наприклад, з боку нирок, тобто додаткові аналізи, ультразвукова діагностика, вона нирок там, чи інших органів малого тазу, вони також для жінки мають бути безкоштовними. Про це прописано в контракті між лікувальним закладом та Національною службою здоров'я України.
Скажіть, будь ласка, це саме у центрі первинної медико-санітарної допомоги №3, там іде дуплексне таке супроводження, чи загалом зараз так в Україні, що і гінеколог, і сімейний лікар спостерігають вагітну?
Самим пакетом прописані необхідні умови. І якщо така можливість є у центра будь-якого, чи у лікувального закладу вторинного рівня лікарні, багатопрофільної лікарні або пологового будинку разом з жіночими консультаціями, то така допомога надається саме територіально в цих медичних закладах.
Угу.
Це може, ще раз кажу, це може бути як центр первинної медико-санітарної допомоги, так і лікувальні заклади, які раніше надавали медичну допомогу.
Угу. Чому я перепитала? Тому що, ну, ви знаєте ж, ці такі майбутні матусі, вони ж дуже переживають, особливо, якщо це перша дитина. Ну як це? От завжди ж це робив лікар-гінеколог, спостерігав в жіночих консультаціях, вони там цим займаються, а тут, може, це не так, мені буде не стільки уваги, не стільки досвіду, і тому я перепитала, що це таке паралельне спостереження, щоб, знаєте, хоч в цьому питанні зараз, в ці неспокійні часи, щоб жінка була спокійна, що тут все в порядку, так?
Так. В центрах сімейної медицини обов'язково має бути в штаті акушер-гінеколог. І тому жінка буде отримувати найсучаснішу медичну допомогу, що стосується ведення як ускладненої, так і неускладненої вагітності, тому що акушер-гінеколог має такі компетенції.
Скажіть, будь ласка, як стають на облік? На якому місяці наразі щось міняється з цими реформами, з оцим всім? Як це відбувається? І що буде, якщо ти вже став на облік, ну, наприклад, в Одесі, а тобі треба їхати в інше місто, чи ти вирішив переїхати? Як це регулюється?
Ну, я думаю, що в незалежності від реформ та від часу, як настання вагітності ніколи не зміниться, так і спостереження, я маю на увазі те, що <clears throat> стати на облік жінка може будь-якого часу, якщо вона знає, що вона вагітна. Ну, а ознаки вагітності всі знають, це затримка місячних та потім швидкий позитивний тест. І це може бути привідом для первинної консультації та постановки на облік.
Наразі більш доцільно, як на мене, то це постановка на облік, якщо не ускладнена вагітність, якщо вона наступила запланована чи не запланована, але у жінки немає ніяких проблем, то це десь приблизно в терміні 10-12 тижнів. Якщо є якісь покази більш ранньої постановки на облік, то можливо і в 6, і в 8, і одразу, якщо, я ж кажу, як тест буде позитивний.
Угу.
Після первинної консультації лікар, який спостерігає жінку, виробляє план ведення цієї вагітності. Він може бути коригований після результатів першого обстеження або в подальшому, якщо виникнуть якісь негаразди під час цієї вагітності. Щодо того, і всі ці дані, вони заносяться як в паперову форму, є так названа форма індивідуальна картка вагітності, вона завжди знаходиться в лікувальному закладі, та обмінна карта або паспорт вагітної. Це така сама форма, але трохи менше, і всі записи і спостереження, які є в великій формі, такі самі є і в маленькій формі. Цю маленьку форму жінка отримує після первинного звернення, їй мають надати її, і вона з нею, ну, як паспорт громадянський, має бути разом з нею, тому що під час, ну, чи навіть війни зараз, тим паче, то любе ускладнення, якщо, не дай Боже, станеться, то вона з цим паспортом може бути госпіталізована і в лікувальний заклад, і там буде вся інформація про перебіг її вагітності. Крім того,
Тобто ми навіть порекомендуємо не вдома тримати, так, саме цей паспорт, а саме носити із собою, бо іноді, знаєте, як ми з вами до ефіру казали, щодо паспорту держава надала нам таку можливість, дію, такий додаток.
так, звичайно.
Ми там багато в нас документів, і водійські права, і паспорт, і закордонний паспорт, і ми вже не носимо паперові з собою документи. Але цей документ, я думаю, що дуже важливий, адже навіть от зараз літо, спека, якісь ще ускладнення, і ти просто посеред вулиці отримуєш якусь допомогу швидку, а в тебе з собою вже є всі ці дані, які лікарі можуть урахувати при наданні допомоги, так?
Так, саме так. Але є дублююча інформація в електронній системі охорони здоров'я. Це така сама система, майже як Дія. І в будь-якому лікувальному закладі України, якщо туди звернеться вагітна, то можуть і цей лікувальний заклад має контрактування з Національною службою здоров'я України, і вони знаходяться в електронній системі охорони здоров'я, то вони можуть знайти там дані також про вагітну. Тобто, ну, якщо, не дай Боже, так сталося, що ви втратили це, ну, там, я не знаю, якимось чином, чи загубили, чи ще щось інше, то все одно інформація про вас зберігається в електронній системі.
Угу.
І якщо ви навіть переїдете до іншого міста, то інформацію зможуть надати, але завжди є комунікація між лікувальними закладами, і це можна продублювати, якщо на то є потреба.
Тобто, якщо є там таке бажання кудись переїхати, чи така примусова ситуація складеться така під час воєнного часу, що треба переїхати, можна що, знятися з обліку і стати у іншого лікаря, як з сімейними лікарями?
Ну, звичайно, краще, якщо комунікація буде відкрита, да, і пацієнт попередить, що він змінює місце проживання, і таким самим чином лікар зможе більш прискіпливо заповнити цю форму, і яка їде разом з жінкою, і це буде краще.
Угу.
Але навіть якщо це неможливо за якихось умов чи обставин, то це не має ніякого значення. Жінка переїжджає в інше місто, місце перебування, і вона там і звертається до лікувального закладу, який має цей пакет, да, і контрактувався з Національною службою здоров'я України про ведення вагітності, і там стає на облік.
Угу.
Всі її дані будуть, ну, як в реформі, як в сімейці, так і на вторинці, гроші йдуть за пацієнтом. І в такому разі гроші, які отримував цей лікувальний заклад, да, перестають сюди надходити і переходять разом з пацієнткою в той лікувальний заклад, де вона буде спостерігатись. Але це ніяким чином не погіршує надання медичної допомоги чи спостереження цій жінці та за її внутрішньоутробною дитиною.
Хочу підкреслити саме для наших глядачок, для наших глядачів, що не в будь-яку сімейну амбулаторію ви можете піти, а саме, як от каже пан Віктор, що це повинна бути така амбулаторія, яка має договір за цим пакетом послуг з Національною службою здоров'я України. І якщо вам потрібно знайти такі дані, то є дашборд. Ви заходите в інтернеті, в Національна служба здоров'я України, їхній сайт. У фільтрі «Група послуг» ви пишете «вагітність» або ж телефонуєте до контакт-центру НСЗУ номер 1677, і оператор допоможе вам знайти найближчий заклад, який саме має цей договір. Не будь-куди, щоб ви не витрачали ні свій час, не витрачали час на похід, якщо вже маєте так вагітність, вам не треба йти у лікарню, де приймають, може, там і з інфекціями якимось пацієнтів. Ви просто знаєте, куди саме вам піти, вже не виходячи із дому. Пане Вікторе, ви кажете, що от є така система електронна, вона як така медична єдина.
А щодо от блекаутів, які ми пережили, слава Богу, минулої зими, якось це впливало до доступу до цієї системи? Чи вже наші лікарні поступово були обладнані генераторами, різними такими акумуляторами, які допомагали лікарям все одно мати доступ до цієї системи?
Ну, зараз для того, щоб надавати медичну допомогу, кожен лікувальний заклад має мати альтернативний істочник енергопостачання, генератор, да? Але інколи дійсно в найскрутніші часи, то ця система, вона, ну, як люба електронна система, може підвисати, якийсь час не працювати. В цей час завжди є дублювання, воно прописано і є, ну, вироблений алгоритм, як має поступати в тих чи інших випадках і лікар, і лікувальний заклад, і які рекомендації може отримати пацієнт.
От все ж таки, бачите, всі ці прихильники сучасних технологій, які кажуть, що майбутнє за електронними гаджетами, то вони ще в Україні минулої зими не були, тому все одно потрібно зберігати ці, ну, поки що так, поки ми в стані війни, поки Росія не припиняє атаки, нам треба мати ці дубльовані документи на паперовому носії, щоб, якщо така ситуація, надати її саме лікарю.
Так.
Що хочу ще вас спитати, пане Вікторе, там багато є такий перелік, цей є в пакеті ведення вагітності в амбулаторних умовах, серед якого є й школи такі батьківства. Вони були, ми навіть в себе в проєкті в «Консиліум» робили, запрошували різних експертів від неонатологів до педіатрів і поступово розповідали про різні цікаві стани або такі турботливі для батьків. Були такі безоплатні, були такі зараз, я дивлюся, активізувалися у приватних закладах платні школи. Чи є вони зараз загалом безоплатні для наших майбутніх мам та татусів? Чи вони ще потрібні? Чи зараз інтернет найкращий порадник для майбутніх батьків?
Інтернет, ну, звичайно, на сьогодні є, ну, я б не сказав, що це найкраще, але він найвідвідуваніший ресурс, звідки береться інформація. Всі ці школи відповідального батьківства були дуже розвинуті, але спочатку ковід, потім розпочалася війна, і це сталося трохи, ну, складно. Спочатку з ковідом були за епідеміологічними показами були заборонені ці речі, потім війна, паніка, страх, і вони не проводились. Зараз потрохи життя завдяки нашим Збройним силам в тих містах, які не при знаходяться в стані активних бойових дій, то дійсно починає розвиватися знову школа відповідального батьківства, де розповідають жінкам та їх партнерам, це можуть бути як чоловік, так і найближчі родственники, або це можуть бути подружка, якої жінка довіряє цілком, або є так, ну, всі знають, сертифіковані доули, і от вони разом можуть відвідувати ці школи відповідального батьківства, де будуть розповідати жінки, що таке, як нормально перебігає вагітність, які є загрозливі стани, і відповідають на всі питання, які можуть виникнути у сімейної пари, і також готуються, ну, до пологів.
Угу.
В п'ятому пологовому дуже зараз розвивається день відкритих дверей, де жінки, які мають народжувати, приходять і <clears throat> їм проводять екскурсію, розповідають, як розташована і побудована структура пологового, як їх приймають, як надають медичну допомогу, як спостерігають, як проходять пологи та післяпологовий період. Так само в Центрі сімейної медицини ну, наразі планується школа відповідального батьківства найближчим часом організована, і в ці школи можуть проходити не лише жінки, які спостерігаються саме в нашій в центрі сімейної медицини, але й в жіночих консультаціях, якщо їм ближче їхати, ну, тобто в цей центр, ну, тому що, ну, він зараз цей центр, амбулаторія, де я приймаю, вона знаходиться на Таїрова, на Ільфа і Петрова.
Саме туди, в той центр. Так. Угу.
Там дуже великий мікрорайон, і до жіночих консультацій дуже далеко, тому запрошуємо.
Так, щоб нікуди не переміщатися. Так. Угу. Щиро дякую вам. Ви знаєте, Віктор, обов'язково з вами ми повинні зустрітися ще раз, поговорити ще про тривожні такі валізки, які вагітним треба буде мати із собою. Нагадаю нашим глядачам, ВІКТОР ШТЕГЕРАН, завідуючий відділенням патології вагітних та екстрагенітальної патології вагітних пологового будинку №5, лікар-акушер-гінеколог Центру первинної медико-санітарної допомоги №3, був в нашій студії. Ми до вас повернемося за декілька хвилин вже з новою темою і з новим гостем.